Козероги, рада вас вітати. Проаналізуємо, яким буде для вас період з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Що він вам принесе? Розпочнемо ми з енергій періоду для козерогів. Зміни своє звучання і фокус. Карта «Зміни своє звучання» говорить про те, що вам потрібно подивитися на якусь ситуацію під іншим кутом. Особливо це стосується того, що у вас давно не виходило. От ви все б'єтеся головою об стіну, а воно все ніяк не виходить. Треба змінити кут зору на цю ситуацію. Можливо, з неї взагалі доведеться вийти. Та? От не виходить щось, значить його треба відкласти на певний момент і робити щось інше. І фокус. Дуже важливо, щоб ви цей період не, за цей період не втратили фокус уваги на тому, що для вас дійсно важливо. Дуже часто ця карта трапляється нам тоді, коли м, Всесвіт підкидає багато-багато-багато всього, різних ситуацій, побутових і не тільки, і дуже легко втратити шлях, намічений вами. Тому тут обов'язково, обов'язково, що б ви не робили, що б не ставалося, повертайте себе до вашої цілі. Зараз почнемо розглядати по всіх сферах життя, що вам принесе цей період. Так, особисте життя для козерогів, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом періоду. Особисте життя, дев'ятка жезлів. Для тих, хто наразі самотній. Для тих, хто самотній, дуже класний період для того, щоб проаналізувати свої невдачі в стосунках. По шестірці чаш це завжди про заглиблення в минуле якимось чином. Або ж минуле нагадає про себе, так? Тобто хтось з колишніх може, наприклад, з'явитися знову, і ви будете згадувати, чому ж ви насправді розійшлись. І тут різко, як то, як то кажуть, грім через, грім з ясного неба, можливо, в якійсь поїздці, або щось пов'язане з машинами, або поїдете, не знаю, на відпустку, або поїдете провідати своїх родичів. Тобто тут може от в русі, та, в дорозі статися досить таки успішне знайомство, але ви по дев'ятці жезлів ще до нього не будете до кінця готові. Бо ви ще до кінця не пройшли всі ці уроки минулого. Особливо, якщо вам трапляється один той самий типаж чоловіків постійно. Або жінок, <laughs> не лише чоловіків. Для тих, хто в любовних трикутниках. Тут приходить до вас розуміння, якщо ви коханець або коханка, що вас використовують як ресурс. Якимось чином вас використовують як ресурс ці стосунки з вами. Ресурс сексуальний, ресурс фінансовий, ресурс емоційний, будь-який. Але вам тут варто зрозуміти, що поки ви витрачаєте оцей ресурс на людину, людина все рівно знаходиться в стосунках, її все влаштовує, вона просто добирає від вас те, чого їй не вистачає в тих стосунках. А ви залишаєтесь ні з чим. Для тих, в кого серйозні стабільні стосунки. Ой, дивіться, королева мечів, туз чаш, туз мечів. Нарешті прояснюється. Прояснюється якась ситуація, пов'язана з документами, пов'язана з паперами, з підписами, з оформленням якихось документів. Тобто для когось це може бути подача на шлюб <laughs> заявки. А для когось це може бути майно, та, розподіл майна. Для когось це, знаєте, тут є ще такі штуки, як брачний контракт, <laughs> теж як варіант. Тобто у вас тут нарешті прояснюється якась ситуація, дуже чітко може ставитись в чомусь крапка в хорошому сенсі, зрозумійте мене правильно, в хорошому сенсі вам нарешті прояснюється. Якщо, наприклад, ви жили разом, тут іде одруження і штамп. Якщо до багато ситуацій може бути, тут ви вже дивитесь по тих стосунках, в яких ви знаходитесь, да, на якому рівні вони у вас. Але тут, нарешті, ви свої позиції, як то кажуть, відвоюєте. Так, що всі залишаються щасливі. Дуже вдалий період для всяких документів, підписів, заяв, звернення до юриста, нотаріуса. Оце все дуже прекрасно проходить.
Там ще ну, по королеві мечів, тузу мечів це ще може бути для когось лікування. Знайти хорошого лікаря для вас або для вашого партнера, підписати з ним, тут сімейний лікар, да, ви підписуєте декларацію. Тобто це от все, що стосується таких моментів. Кар'єра, трійка мечів. Що не так? Для тих, хто наразі не працює. Для тих, хто наразі не працює, дивіться, ну тут одруженим, та, або тим, хто в стосунках, то тут ситуація у вас стабільна в тому сенсі, що ви знаєте, що вам є на кого покластися. От ви не працюєте, ви, наприклад, мама в декреті, але вас чоловік забезпечує, або батько вам допомагає. Тут же таке, якийсь чоловік. Але все рівно ця ситуація десь, можливо, глибоко в душі вас ранить, тому що ви відчуваєте, що ресурс свій ви не реалізовуєте повною мірою. В найгіршому варіанті це може бути чоловік, який, ну, якщо ми беремо найгірші сторони імператора, то це чоловік-аб'юзер, який не дає працювати, який не дає реалізуватися, який там, та що ти сиди, ти вже там е- нічого не заробиш, що там в тебе за професія, професії ніякої немає. Ну, тобто це в найгіршому варіанті. Так? Тобто імператор, він має хорошу сторону, це класний, успішний чоловік, який заробляє, який забезпечує. І в гіршому варіанті це от аб'юзер, з яким доводиться миритися, щоб, щоб жити просто з ним, з емоційною такою нестабільністю. Для тих, хто в пошуку роботи знаходиться. По трійці мечів можете отримати кілька відмов або якусь відмову, прям таку капітальну. Ви подавались на якусь вакансію, яка вам дуже сильно сподобалась, тут може прийти відмова. І тому цей період ви ще будете очікувати та, результатів, подаватися також ще на якісь вакансії, але оця відмова може у вас трошки вашу самооцінку підбити. Цей період, дивіться, класно було б провести разом з вашою сім'єю, приділити більше уваги сім'ї. Якщо є, а вона у вас повинна бути, це подушка безпеки, та от фінанси там, на рахунок ситуації, коли от ви ще в пошуку роботи ще не знайшли. І у вас повинна бути якась оця от фінансова подушка по четвірці пентаклів. Якщо ні, то тут треба звертатись до сім'ї, до рідних, до близьких вас людей. Вони будуть вам допомагати, вони вас будуть підтримувати, емоційно дуже сильно підтримувати. Тому тут, дивіться, у вас перспективи вже швидше за все в листопаді знайти роботу, якщо ви досі її не знайшли. І от за цей період просто вам потрібно по тузу жезлів не здаватися, не здаватися перед одною, другою, третьою, п'ятою відмовою. Далі рухаємося просто на пролом. Не на одному сайті розкидаємо там свою резюмешку, на багатьох сайтах, самі дзвонимо, самі там, ну, тобто тут, якщо у вас є намір, вам потрібно прикласти трохи більше енергії, трохи більше зусиль. Для тих, хто вже працює по найму. Для тих, хто працює по найму, якщо ви недавно тільки розпочали от свій шлях в цій компанії, то тут тиждень у вас буде нелегкий, бо тут доведеться, не знаю, закривати чужі косяки, дуже багато працювати, фізично викладатися на максимум. І тут можуть бути косяки, про які от ви навіть не знали, ви тільки прийшли працювати, і виявляється, що там хтось з ваших колишніх колег зробив оце, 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 і тепер вам з цим розбиратися. Для тих, хто в наймі в цій компанії, наприклад, працює вже довше, то тут вам можуть дати стажера, вам можуть дати новачка, асистента, якого треба буде навчати, і навіть не так, перевчати його доведеться. Тому що так як він має якісь знання, може десь вже й працював, але в вашій компанії все зовсім інакше, вам доведеться проявляти зусилля, щоб його навчити. Для тих, хто працює сам на себе, фрілансери і свій бізнес. Фрілансери. Тут ви розпочинаєте потрошку, потрошку якусь нову справу. Ви або тільки заходите в сферу фрілансу, або міняєте нішу, і ви починаєте в ній розбиратися. І робите багато-багато зусиль, ви продвигаєтесь вперед. Трійка мечів тут може означати, що ви ще не отримали того результату, про який мрієте, і це може вам розбивати серце. Що от я от стараюсь, я роблю, що ж на мене там ніхто не підписується. Та? Тобто такий варіант може бути. Але тут не треба здаватися ні в якому разі.
Бачите, навіть не треба мені доповнювати. У вас все вийде. Цей період треба пройти. Окей? У вас все вийде. Ви почнете гарно, стабільно заробляти на цьому. Для тих, в кого свій бізнес. З одного боку, це може бути ситуація, коли ви отримуєте через інших людей, ну, слухи, плітки про вас. Так як от можу зараз моделювати вам ситуацію, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Ваші підопічні, ваші колеги, десь хтось щось сказав про вас, і це вам донесли. Але зараз і звільнити цих людей ви не можете, наприклад. Але й вам це розбиває серце, бо ви багато вже в них вклали. Розумієте, про що я? Тобто тут можуть бути негативні відгуки, тут можуть бути оці слухи, плітки, і загалом в компанії не дуже дисципліновані, да, працівники. Тобто, ви, якщо ви з ними спілкуєтесь на таких дружніх тонах, готуйтесь до того, що вони вас будуть саботувати. Фінанси. Справедливість. Що посієш, та й пожнеш, що маєш, та й заробиш. Для когось це, ну, зразу можна такий приклад дати. Якщо ви судилися, щоб отримати якусь компенсацію, то це якраз ви отримаєте цю компенсацію. Якщо це якісь субсидії і так далі, ви їх отримаєте. Тобто те, що по праву належить вам. Ще. Що, що тут може значити? Можете бути за цей період дещо незадоволені своїми фінансами. По п'ятірці чаш це розчарування. Розчарування, але вам тут треба, дивіться, старший аркан, вам тут треба зібратися. Маг – це акумулювати всю свою силу, це розвиватися як професіонал. Особливо кажу зараз для тих, хто йде на фріланс, або вже, вже в ньому працює. Тобто тут треба зробити так, щоб вас впізнавали. Лише від вас залежить ваш заробіток. І більше того, у вас тут є конкретні прив'язки. Тобто вам або треба щось виплачувати, або ви хочете щось купити, або ви вже купили, треба виплачувати. Так? Тобто І що важливо, у вас тут є бажання великих грошей. Диявол – це про великі гроші. І вам треба просто побудувати систему по магу, як у вашій ніші, як з вашої позиції ви можете заробити ці великі гроші. Повторюсь, великі гроші для всіх – це різні суми. Окей? Угу. Не вішаємо носа тут. Ні в якому разі. Дивіться, ви будете задоволені своїм фінансовим станом. Головне, вам треба стати магом і не піддаватися критиці. А вас будуть критикувати, якщо ви цього хочете. Якщо ви хочете більше грошей, вас будуть критикувати. Це не так просто. Дуже, дуже часто людям легше знаходитись в позиції, коли грошей немає, тому що так ніхто не критикує, та, бо всі бідні. Морально-психологічний у козерогів складний тиждень. Восьмірка мечів. Це момент, коли ви перебуваєте ніби не на своєму місці, але змінити це місце ви поки що не можете, бо від вас ці обставини не залежать. І що тут нам треба ще знати про ваш морально-психологічний стан? Вам не виста... Вам не вистачає спілкування, вам треба спілкування. Вам треба спілкування, вам треба... Ну, як про вас хтось дізнається, якщо ви сидите вдома <laughs> в чотирьох стінах, або якщо все ваше спілкування – це чоловік, дитина і кіт. Вам тут не вистачає спілкування, вам потрібні нові люди, нові думки, вам тут треба виходити, спілкуватися, ходити на каву, тобто вам тут треба соціально розвиватися також. Займатися своїм соціальним життям. Період в козерогів непростий, але дуже цікавий, і він вам потрібен для вашого саморозвитку. Тому тут основне – не вішайте носа. Ну так от, закрию, не вішайте носа. Все у вас вийде. Без падінь немає взльотів і навпаки. Окей? Домовились. Все, чекаю на вас зворотній зв'язок. Нехай все тільки в позитиві.